Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося в одній дуже непростій, але надзвичайно важливій темі – як працює комісія з компенсації за зруйноване житло в нашій Юнаківській громаді. І знаєте, ми спробуємо пояснити, чому ці, на перший погляд, прискіпливі перевірки – це зовсім не бюрократія. Насправді, це єдиний спосіб захистити кожного з нас, кожного чесного мешканця.
І от, щоб ви одразу зрозуміли всю серйозність ситуації, ця фраза, вона, по суті, є ключовою для всієї нашої розмови, бо за кожною гривнею, яку виплачує держава, стоїть персональна, уявіть собі, кримінальна відповідальність. Це не просто про гроші, це про те, що люди, які намагаються допомогти, щодня ризикують власною свободою.
Отже, про що саме сьогодні піде мова? Спочатку розберемось, яка місія у комісії і яка ціна помилки. Потім, я б сказав, на нас чекає такий собі хіт-парад шахрайських схем, повірте, там є чому дивуватися. Далі побачимо, як реагують ті, кого спіймали на гарячому, ну і наостанок підсумуємо, чому така ретельність у перевірках – це, власне, і є справедливість.
Так, почнемо з першого пункту. В наших умовах, коли небезпека зовсім поруч, державна допомога – це, без перебільшення, рятівний круг для багатьох. І головна місія комісії – вберегти цей круг, не дати тим, хто хоче нажитися на чужому горі, його прокусити.
Просто вдумайтесь, для десятків родин у нашій громаді програма єВідновлення – це не просто слова, це буквально остання надія, шанс знову мати дах над головою. Це не про гроші як такі, це про можливість почати все з чистого аркуша після того, як ти втратив усе. І саме тому кожна копійка з цих коштів має бути на суворому контролі.
А тепер про юридичний бік справи, щоб було зрозуміло, звідки така обережність. Ось ці статті Кримінального кодексу 191 та 367 – це не просто цифри. Якщо комісія, ну скажімо, через недогляд або, що ще гірше, під тиском погодить виплату шахраю, то її члени можуть самі опинитися на лаві підсудних. Це цілком реальна загроза. І саме тому кожен папірець, кожна довідка перевіряється, як то кажуть, під мікроскопом.
Ну що ж, а тепер переходимо до, мабуть, найцікавішої, хоча, чесно кажучи, і найсумнішої частини – наш так званий хіт-парад шахрайських схем. Зараз ви побачите, на яку винахідливість ідуть деякі люди, аби отримати гроші обманом. Це просто вражає і обурює одночасно.
Отже, справа номер один, яку ми умовно назвали «машина часу». Тут людина вирішила, що може просто переписати минуле. Тільки уявіть собі.
Тільки подивіться на цю різницю. В заяві чорним по білому: будинок знищено внаслідок прильоту. Здавалося б, трагедія. А що ми бачимо, коли піднімаємо архіви ДСНС і сільради? А те, що будинок згорів ще влітку 22-го року. Причина – банальне коротке замикання. І, що найцікавіше, власник вже тоді отримав допомогу. Тобто це класична спроба, знаєте, отримати гроші двічі за одне й те саме.
Гаразд, якщо ви думали, що минула історія – це межа цинізму, то ось вам справа номер 2 – будинок-привид. Тут людина спробувала отримати гроші за те, чого на момент вторгнення вже давно не існувало. І як же вдалося розкрити цей обман? Дивіться, на папері, у техпаспорті будинок є, все красиво. Але ж ми живемо у 21 столітті, і супутники не обдуриш. Комісія просто відкриває Google Earth, дивиться знімки за різні роки і що вона бачить? А бачить, що на тому місці вже років 15 росте бур'ян. Будинок давно розібрали на будматеріали. Це, по суті, спроба продати державі повітря, прикриваючись війною. Ідемо далі. Справа номер 3. Ми її назвали «Казка про трьох поросят», бо тут будинок виявився набагато міцнішим, ніж його хотіли показати. Ця схема вже вищого рівня, бо тут залучили кишенькового експерта, щоб підробити висновок.
Ось тут вся суть схеми. Так званий експерт, сидячи десь в офісі, навіть не виїжджаючи на місце, пише: «Все, будинок зруйнований, під знос». А що насправді? Комісія приїжджає і бачить: так, цегляне облицювання пошкоджене, але несучі стіни, міцний дерев'яний зруб, дах – все на місці, будинок абсолютно ремонтопридатний. За такий висновок експерт може легко втратити ліцензію, а заявник отримати кримінальну справу.
Ну, а це, мабуть, вершина цинізму. Справа номер 4 – Герострат нашого часу. Тут мова йде про те, що людина власними руками знищує своє ж житло, аби отримати гроші від держави. І тут факти просто залізобетонні. По-перше, свідки, наші ж військові, чітко кажуть, ніяких обстрілів у той час і в тому місці не було. Взагалі. По-друге, все вказує на навмисний підпал. І яка мета? Дуже проста – спалити стару хату, щоб отримати сертифікат на новеньку квартиру. Тобто це вже не просто шахрайство, це два злочини в одному – умисний підпал і замах на шахрайство. Гаразд, ми побачили схеми. А що ж відбувається, коли ці схеми розкривають? Коли обман не вдався? Ну, тут деякі люди переходять до плану «Б». І цей план – це вже не хитрощі, а прямий агресивний тиск. О, я думаю, багато хто бачив подібні дописи в соцмережах. Комісія вимагає хабарі, свояка, кума, брату все погодили, а мені ні, корупція. Класика жанру, гучні звинувачення, крики про несправедливість і, звісно, жодного доказу. Просто емоції і маніпуляції. І ось тут дуже важливо розуміти, що насправді відбувається.
Мета таких істерик у Фейсбуці зовсім не знайти правду. Ні. Мета – створити такий інформаційний шум, такий тиск, щоб комісії стало простіше погодити незаконне рішення, аніж потім тижнями відбиватися від бруду. По суті, це такий собі публічний шантаж.
І от ми підійшли до фіналу. Давайте розберемося, чому комісія не може просто сказати шахраю «ні» і розійтися. Чому вона зобов'язана передавати всі ці факти до поліції та СБУ. І на це є кілька і дуже вагомих причин.
Так чому ж? Чому не можна просто відмовити і поставити крапку? Чому треба залучати правоохоронців? Відповідь тут проста і складна водночас, тому що це питання відповідальності і справедливості.
Давайте по пунктах. Причина перша – це захист самих членів комісії, щоб завтра їх самих не звинуватили у розтраті коштів, бо вони пропустили шахрая. Причина друга, і вона, мабуть, найголовніша – це справедливість для всіх нас. Бюджет на відновлення ж не гумовий, і кожна гривня, яка йде шахраю, це гривня, яку не отримає сім'я, що реально сидить під відкритим небом. І причина третя – це має бути уроком для інших, щоб наступного разу, коли комусь прийде в голову ідея схематозити, він чітко знав, з чим це закінчиться.
І щоб ні в кого не було ілюзій, наслідки дуже серйозні. Це не просто умовний термін. Навіть якщо обман викриють через рік чи два, сертифікат на житло анулюють. Квартиру чи будинок, куплені за ці гроші, заарештують, і всю суму до копійки доведеться повернути державі, та ще й з відсотками. Тобто це короткочасний виграш, який обернеться величезними проблемами на все життя.
І це, мабуть, найголовніше, що ми всі маємо зрозуміти. Комісія працює не проти людей. Вона працює заради того, щоб допомога була розподілена чесно, щоб її отримали ті, хто втратив усе, а не ті, хто найхитріший. І тому дуже потрібне розуміння від кожного мешканця громади, чому ці перевірки такі ретельні.
І на завершення давайте просто поставимо собі одне питання. Воно стосується кожного з нас. Чи дозволимо ми, щоб обман і хитрість вкрали шанс на нове життя у тих, хто справді цього потребує? Бо захист справедливості – це не робота однієї комісії, це наша спільна справа. Дякую.